А якщо я вам скажу, що люди, які поруч, не просто впливають на вас, а змінюють ваше фізичне тіло і навіть ваше майбутнє. Помічали, що з одними людьми ви розквітаєте, а з іншими втрачаєте свою енергію. І це не психологія, це чиста біологія. І навіть трішки фізика. Коли ви стоїте поруч з людиною, ваші поля об'єднуються. Серцебиття підлаштовується, дихання вирівнюється, і навіть мозкові хвилі входять в один ритм. Це називається резонанс, коли дві частоти входять в одну хвилю. Людина, в якої тривога, піднімає і ваш кортизол на фізичному рівні. Людина, яка ображена, заражає вас своєю емоцією. Людина з агресією розгойдує вашу нервову систему. А спокійна, тепла людина, навпаки, заспокоює вас, стабілізує дихання, робить вас яснішою, м'якішою і підвищує окситоцин. Це і є квантове переплетіння, коли одна людина змінює стан іншої людини, навіть без слів. Тому одні люди виснажують, а інші піднімають тебе ніби на новий рівень, дають тобі енергію. Це частота, на якій ти живеш. І скажи мені, а чи відчуваєш ти, що після одних людей ти розквітаєш, а після інших просто падаєш мертвою? Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд з безпечного омолодження у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію. Коментуй, відправ подрузі, підписуйся, у нас тут багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.